Привіт! Сьогодні ми з вами пройдемо ну просто дивовижний шлях. Почнемо з того, як ми впорядковуємо власні думки, а закінчимо машинами, які, здається, от-от почнуть думати за нас. Як ми взагалі до такого дійшли? Нумо розбиратися.
Так, перш ніж ми зануримось у світ штучного інтелекту, давайте зупинимось на секунду. А що таке інтелект? Ну от, звичайний, людський. Здається, просте запитання, правда? Але над ним, знаєте, філософи та вчені б'ються вже не одне століття.
Якщо казати по-простому, то це здатність нашого мозку робити щось більше, ніж просто запам'ятовувати факти. Це вміння аналізувати, вчитися, розв'язувати задачі. Це, по суті, наш такий собі вбудований інструмент, щоб якось орієнтуватися у світі. Але що як цей інструмент, наш власний розум, можна трохи прокачати?
І от ми підходимо до першої частини нашої розмови – інструменти для нашого розуму. Бо, виявляється, людство завжди, ну, просто постійно щось вигадувало, щоб зробити свій інтелект потужнішим.
Ну дивіться, колись це були там глиняні таблички, потім з'явилися папір і ручка. А сьогодні, сьогодні у нас є цифрові інструменти. І от ідея дерева інтелекту дуже класно це ілюструє. Наші знання – це ж не просто якийсь список, правда? Це жива структура, де одне чіпляється за інше. І, мабуть, найкращий спосіб це побачити на власні очі – це так звана карта знань.
Отже, інтелект-карта. Що це таке? По суті, це ніби фотографія того, як ми думаємо. Бо наш мозок, він же не мислить абзацями чи списками. Ні, він думає асоціаціями, зв'язками. І саме тому ось така візуальна штука, де ідеї ніби промінчиками розходяться від центру, працює набагато краще для навчання, ніж просто сухий текст.
І створити її насправді досить просто, все інтуїтивно. Є головна ідея, від неї йдуть гілки асоціації, додаємо кольори, іконки, щоб наша візуальна пам'ять теж включилася. Окей, такі інструменти допомагають нам впорядкувати думки, це зрозуміло. Але уявіть собі на мить, що інструмент починає не просто впорядковувати, а створювати.
І ось тут ми переходимо до другої частини. Що ж таке цей ваш штучний інтелект? Це, знаєте, вже не просто стрибок, це квантовий стрибок. Від інструментів, які допомагають нашому розуму, до інструментів, які, ну, намагаються його імітувати.
Пам'ятаєте лютий дві тисячі двадцять третього, коли в Україні офіційно запрацював чат джі пі ті? Для багатьох це було справжнім шоком, бо раптом з'явилася штука, яка не просто шукає інформацію, а може написати вірш, чи придумати бізнес-план, чи на пальцях пояснити квантову фізику. І ось у цьому і полягає вся революція. Штучний інтелект не просто організовує, він творить.
Але знаєте, все це з'явилося не вчора. Це результат роботи, що тривала понад сімдесят років. Все почалося з простого, але геніального питання Алана Тюрінга. А машини взагалі можуть думати? А потім понеслося. Знакові перемоги комп'ютера над чемпіонами світу в шахи, в го. І ось ми тут, з потужним ШІ буквально в кишені. Кожен з цих пунктів на шкалі часу – це була своя маленька революція.
Добре, але як? Як це взагалі працює? Як якась програма, набір коду може навчитися відрізняти, скажімо, кота від собаки, або писати музику, чи аналізувати медичні знімки краще за лікаря? Відповідь на це питання ховається за терміном «машинне навчання». Давайте на простому, навіть смішному прикладі. Як навчити машину відрізняти коня від поні? Це дуже схоже на те, як вчиться маленька дитина. Спочатку ми показуємо машині, ну, тисячі фотографій коней, потім тисячі фотографій поні. Важливо, алгоритм не розуміє, що таке кінь. Він просто шукає закономірності, патерни, різницю в розмірі, формі, пропорціях. І після такого тренування, коли йому показати нову картинку, він з великою ймовірністю скаже «це кінь» або «це поні». Головний висновок – все вирішують дані. Дуже, дуже багато даних.
Так, переходимо до третьої частини – ШІ у нашому з вами повсякденному житті. І хоча все це звучить ніби сценарій до науково-фантастичного фільму, насправді ми стикаємося з результатами цього машинного навчання щодня і часто навіть не помічаємо цього.
Просто задумайтеся. Google-карти, які прокладають маршрут в об'їзд заторів, це ШІ аналізує трафік. Стрічка в TikTok чи Facebook, яка ніби читає думки і підсовує ідеальні відео, це алгоритм, який вивчив, що кому подобається. Навіть банальний фільтр спаму в пошті – це теж робота ШІ. Він постійно щось аналізує, щоб передбачити, порекомендувати, спростити нам життя. Окей, і це підводить нас до четвертого розділу «Людина проти машини». Але чи означає все це, що машини думають так само, як ми? Чи є якась фундаментальна різниця між нашим інтуїтивним мисленням і їхньою холодною логікою? Давайте перевіримо. Є одна цікава загадка. А тепер спробуйте розгадати. Увага! У сім'ї я ріс однін-однісіньки, і все-таки батько того, хто на портреті, син мого батька. Питання, чий портрет розглядає ця людина? Даю трохи часу подумати. Ну що, є ідеї? Правильна відповідь – людина дивиться на портрет свого сина. Чому? Бо ми робимо миттєвий логічний стрибок: якщо я єдина дитина, то син мого батька – це я сам. Ми розуміємо контекст, ми маємо самосвідомість. А от чат джі пі ті, він, звісно, може дати правильну відповідь, але він розкладе це на сухі логічні кроки, крок за кроком, без цього моменту «ага, я зрозумів». І в цьому, власне, і є ключова різниця – інтуїція проти чистого обчислення.
І от, розуміючи цю різницю, ми переходимо до останнього, п'ятого розділу – майбутнє навчання зі штучним інтелектом. Бо саме те, чим ми відрізняємося від машин, і визначатиме, як ми будемо з ними працювати, особливо там, де ми вчимося.
З одного боку, потенціал ШІ ну просто колосальний. Він може забрати на себе всю нудну роботу, прискорити наукові відкриття, аналізувати гігабайти даних за секунди. Але є й інший бік медалі, і це серйозні виклики, загроза для деяких професій, етичні питання, непрозорість алгоритмів, ризики для наших персональних даних. Це, знаєте, такий собі баланс між неймовірними можливостями і такою ж неймовірною відповідальністю.
І в освіті цей потенціал вже не просто теорія, він реалізовується просто зараз. От дивіться, персоналізовані курси в Duolingo чи Khan Academy – це ШІ. Можливість політати над Марсом в Google Earth – це теж воно. І, звісно, ChatGPT як персональний репетитор, який двадцять чотири на сім готовий пояснити що завгодно. Це вже не фантастика, це відбувається прямо зараз.
І от все це підводить нас до головного питання. Якщо з'являються інструменти, які можуть не просто організовувати знання, а створювати їх, пояснювати, адаптувати під кожного, то яким буде навчання завтра? Якою буде роль вчителя, коли в кожного учня є такий суперпомічник? І якою буде роль самого учня? Це, мабуть, питання, над яким нам усім доведеться добряче подумати.